Очутился сегодня, вот уже мы, да сколько тут, с 9 утра люстрируем Изяславскую колонию. Здесь содержатся ребята, которые пожизненники, да, и не только, да.
И не только.
Поэтому хочется всем сказать, ребятам, меня когда-то в свое время спорт упас от улицы. Всем там желаю, кто еще не попал и не попасть, заняться нормальными там спортом, еще чем-то, выпустить свою энергию. А кто уже там, пусть не теряет надежду. Мы всегда, у нас контактные телефоны у Олега Цвилова, у друзей есть. И если кто захочет со спортом связать свою жизнь, то мы можем.
Ну, представьтесь, кто вы.
Я чемпион мира по кикбоксингу, неоднократный серебряный призер европейский тоже по кикбоксингу, интерконтинентальный чемпион по версии IBF. Так там подпишется, да и все.
Константин Швец.
Константин Швец, Костя Кастет, да.
Вы утверждаете, что вас спорт спас от тюрьмы, скажем так, от плохих мыслей, от плохих действий.
Ну, в какой-то мере от улицы он меня спас, хулигана, который, ну, как все пацаны, задира был, дрался, тоже как-то меня затянул в
Добре, ребята.
Вы верите, что спорт
этот.
Хотілося.
может перевоспитать?
Вот наш депутат, который тоже нам помогает в
Так.
Юрий Владимирович Тимошенко.
этом, да, Юрий Владимирович Тимошенко. Вот.
Вибачте, я не бачу, що ви записуєте. Думав, у вас проста розмова.
Константин рассказывает, что спорт, вот как он поделился своим личным опытом, что, говорит, он, пойдя в спорт, его уберегло не пойти на улицу и не пойти в криминал, не пойти где-то это, вот как бы он советует, дает, что не поздно еще даже оступившимся прийти как
Не-не-не, я просто делился своим. Да, от многих там. Конечно, даже найти свою жизнь в спорте, начать сейчас даже здесь заниматься
в спорте, в Боге, в
Дуже
спортом.
многих.
багато людей навіть пішли в злочинну систему з бажанням просто якось самореалізуватися в цьому житті.
Да.
Так ось спорт – це є чудова нагода для кожного самореалізуватись як особистості, чогось досягти, когось навіть в чомусь перемогти. Це є той азарт, який дає людям стимул до життя. І спорт – це є прекрасно.
Собі
Юрій Володимирович, як ви відноситеся до такої пропозиції, яка в нас щойно народилася, щоб ми взяли якось в слідуючий раз іменно на територію установи цього чемпіона нашого, історію нашої України, щоб він там людям
для бесіди.
Це було б добре, щоб може попросити якусь зустріч в якомусь актовому залі, щоб десь привели людей.
розказав про свій досвід життєвий та й настав на лінії. Так, ми можемо організувати ціле мероприємство.
Ну, та, це буде чудово.
Я даже знаю как.
Я бачу, я...
А заодно влаштувати майстер-класи, відправляти скарги.
Нет, нет,
Скарги.
Так.
Так, бо
Да.
посмотреть, подвести
вони тут не виходять.
Ні, з двох частин.
встречу под какой-то боксерский поединок, который будет транслироваться.
Так.
И сесть, В прямом эфире его прокомментировать вместе
Посмотрим.
І
с заключенными,
Я бачу, що
майстер-клас, як відправляти
может, кто-то.
і тут
скарги.
Да.
дехто не втрачає надії, напевно, колись вийти.
Да.
Люди займаються, сидячи в камерах навіть. Навіть в камерах пожиттєво ув'язнених він сидить, він займається. Я розумію, що ця людина не втрачає надії колись вийти, він вийде здоровим фізично. А дехто вже похоронив себе, склав руки, вже пішов на дно.
На самом деле ми тільки щойно спілкувалися з засудженими. Була скарга на те, що засудженим в ДПК, що їм не дозволяють навчатися, от вони виявляють бажання, і віросповідатися. Там виходить, що керівник установи рішає, раз ви порушник, то вам в церкву не потрібно, до Богу вам не потрібно. Ось такое неодноразово нарікали, що їм забороняють ну, релігіозні
Будемо боротися за їхні права. Всі права, які прописані в Конституції, вони повинні бути захищені. І ці права повинні бути надані навіть ув'язненим. Якщо його право прописано в Конституції, значить він повинен це отримати.
права людини понад усе.
Конституція понад усе. Так.
Так, добре, дякую.
Да.